Ми знаходимося на об'єкті А-фрейм, який був змінений за індивідуальним бажанням замовника за додаткову плату. Ми використали геошурупи нестандартного розміру, а саме два з половиною метри для того, щоб підняти домокомплект. Зараз у нас встановлена тут тимчасова драбинка для зручності, а також за проханням замовника ми подовжили терасу на пів метра.
Та виконали терасний настил з композитної терасної дошки, яка не потребує обслуговування і має тривалий термін експлуатації.
В базовій комплектації віконні профілі мають білий колір, але ми виконали ламінацію вікон в кольорі антрацит. Замість того, щоб покривати планкен фарбою, замовник вирішив використати пропитку імпрегнатом, яка є стійкою до зовнішніх факторів, ультрафіолету та опадів. Внутрішнє планування будиночку виконане за індивідуальним побажанням замовника. Вирішили встановити перестінки під санвузол та не відгороджувати спальню на першому поверсі. А родзинкою цього домокомплекту є те, що ми змонтували додаткове вікно на антресолі, яке є ідентичним до вікна на основному фасаді. Це додало додаткового освітлення в інтер'єрі та забезпечило чудовий вид з антресолі на ліс.
А для прорахунку ваших індивідуальних рішень пишіть або телефонуйте нам.